Картина «Небожитель». Ідея цієї картини з'явилась зовсім несподівано. Енергії на велику роботу майже не було. Постійні нічні обстріли шахедами і ракетами виснажували фізично і морально. Але я почала з маленького ескізу, який перенесла на полотно. Спочатку внизу картини не було міста. Я просто почала малювати будинки без чіткого плану, без ескізу, лише розставляла плями, різні за формою, розміром і кольором. Це був мій подих повітря. Я поринала в інший світ, казковий і тихий. У ті години роботи над небожителем я втрачала зв'язок з реальністю. Не було втоми, страху чи тривожної гонитви за новинами. Лише я і це місто в хмарах із великим соняшником. Ця картина стала для мене допінгом. Мозок почав вірити, що живе саме в цій вигаданій реальності. Але коли робота була майже завершена, я відчула, чогось бракує. Місто виглядало самотнім. Я довго спостерігала за полотном, думала, може, додати людей чи машини. Але зрозуміла, тоді зникне магія таємничості. Тож домалювала ще кілька соняшників. Один із них внизу, поверх будинків, а від нього опустила тінь на місто. І саме в цей момент відчула: все, картина завершена. У небожителі є маленьке життя. І чесно, я б не здивувалась, якби десь у паралельному світі справді існували такий соняшник і таке таємне місто.